Ну що, друзі, Микола Кучмій проти Івана Дубровіна. Фінал Кубка України з греко-римської боротьби у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. Ось воно, яскраве повернення після чотирьох років перерви через тривалу дискваліфікацію. Микола Кучмій повертається. І ось він шанс стати першим номером нашої збірної. Микола Кучмій, який несподівано для багатьох виграв поєдинок в рамках однієї другої у триразового чемпіона Європи Ю двадцять три, незмінного першого номера нашої збірної Михайла Вишневецького. З рахунком чотири один переміг Кучмій. Микола Кучмій є бронзовим призером чемпіонату Європи, Європейських ігор та індивідуального Кубка світу. Але те, що він створив вчора, звичайно, заслуговує на повагу. Микола Кучмій, який востаннє боровся в рамках чи то кубків, чи то чемпіонатів України у далекому двадцять першому році, тоді він саме в фіналі програв Вишневецькому. Тоді він був лідером нашої збірної, виграв конкуренцію Олександра Чернецького, але потім програв на внутрішньому відборі Михайлові. Ну і після цього він жодного разу не боровся. Проти нього сьогодні Іван Дубровін, підопічний Олега Євтушенка, хлопця, якого ми бачили на дорослих чемпіонатах України, ну і зараз дуже швидко пропускає два бали. Дубровін зараз спроба від Кучмія зробити переворот накатом. два нуль вже попереду Микола. До речі, незмінний напарник, ми з ним разом коментували безліч турнірів. Серед молоді, серед дорослих. Але зараз він вже на килимі, тому я один. Друзі, Кучмій попереду два нуль. Створює собі перевагу на початку цього фінального поєдинку. Немає результатів у Дубровіна, бодай навіть на молодіжному рівні, але Іван Дубровін вчора здивував багатьох. Що стосується шляху до цього фіналу від Дубровіна, спочатку він в одній восьмій переміг Сергія Драгана, представника Одещини, в чвертьфіналі здолав Олександра Білецького, спортсмена з Київської області, ну і в одній другій виграв поєдинок у досвідченого ще одного одесита Володимира Тесленка. А ось сітка з іншої сторони у Кучмія була більш серйозною. Владислав Коваленко в першому поєдинку в кваліфікації, ну і далі перемога над Іваном Погорєловим в одній восьмій. В чвертьфіналі Кучмій здолав Володимира Очеретнюка, представника Київщини, ну в одній другій виграв поєдинок у харків'янина Михайла Вишневецького. Конкуренція тут одна з найсерйозніших у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів на цьогорічному Кубку України.
вісімнадцять спортсменів, які були заявлені на цей турнір. Зараз ставлять до партера Дубровіна ще один бал за активність заробляє Кучмій. Ну і знову тут намагається накатити свого суперника, заробляє ще два бали, рахунок стає вже п'ять нуль, дуже швидко захват розриває Кучмій. Пішла вже остання хвилина першого періоду.
Будь ласка, медалісти, приготуватися для нагородження, форма одягу, спортивний костюм.
Звичайно, потрібно Дубровіну щось спробувати. Як це спробував в поєдинку з Миколою, якщо я не помиляюсь, Володимир Очеретнюк, коли здобув перші чотири бали. Там боротьба була вже на краю килима, ну і все ж таки провів дію зі стійки. Очеретнюк закинув Кучмія, ну і повів у тому поєдинку. Але дуже швидко Кучмій перехопив ініціативу, ну і довів сутичку до технічної перемоги з рахунком дванадцять чотири. Виграв саме представник Києва, підопічний Артура Дзігасова. Хоча є вихованцем Конотопської школи боротьби, його тренером є Віктор Гайдук, потім деякий час тренувався у Маріуполі під керівництвом Віктора Лозового. Ще один бал заробляє Кучмій, робить рахунок шість нуль. І лише два бали відділяють від технічної перемоги у цьому фіналі. Перший період на цьому завершений, друзі. Ну, я ще раз нагадаю, що завтра медальні поєдинки розпочнуться о п'ятнадцятій нуль нуль, як за традицією, ви можете у прямому ефірі подивитися за баталіями у місті Південне. На медіасервісі Мегого, на телеканалі «Експорт», ну і, звичайно ж, на ютуб-каналі Федерації греко-римської боротьби України. Сергій Васильченко, Олег Євтушенко зараз секундують Івану Дубровіну. Дуже важко, звичайно ж, Дубровін, але цей хлопець жодного разу не був на п'єдесталі пошани чи то дорослих кубків України, чи то дорослих чемпіонатів України. Ще один бал для Кучмія. Кучмій, до речі, який феєрив у Римі на континентальній першості, тоді він в чвертьфіналі виграв поєдинок у неодноразового чемпіона Європи та світу, представника Туреччини Різи Каялп. І тоді вдалося Кучмію завоювати бронзу. Якщо не помиляю, саме тоді у малому фіналі він боровся проти вірменина Давіда Овсепяна. І тоді на останніх секундах зробив переведення і вирвав перемогу тому поєдинку, здобувши бронзу.
Зараз виштовхує Кучмій і ще один бал заробляє. Ну і таким чином рахунок стає вісім нуль. Технічна перемога Миколи Кучмія у золотому фіналі Кубка України у ваговій категорії до ста тридцяти кілограмів. Микола Кучмій. І можна його привітати з поверненням. Досвідчений український борець і наш суперважковаговик сьогодні святкує. Тут молодчинка, чудова боротьба на цьому турнірі, навіть незважаючи на тривалу чотирирічну паузу. Ось так, друзі, ось такі протистояння ми сьогодні подивилися у трьох стиль, стилях спортивної боротьби. Гадаю, що вам сподобалося. Ну і завтра останній фінальний день. Очікуйте. На медальні протистояння вболівайте за своїх улюбленців. Ну і, як завжди, насолоджуйтесь боротьбою. На сьогодні це все. Ми завершуємо нашу трансляцію. Дякую вам за увагу. Сьогоднішні поєдинки для вас коментував я, Володимир Кириченко. Я не прощаюся, лише кажу до зустрічі. Вірте в нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Любіть боротьбу. Слава Україні!